В Україні запустили цифрову систему обліку гуманітарної допомоги. Однак до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року усі, хто завозить гуманітарку, також можуть подавати паперові декларації. Це повідомили в Міністерстві соціальної політики. Там наголосили, що запровадження автоматизованої системи обліку має полегшити волонтерам процедуру оформлення вантажів, а також забезпечити прозорість ввезення гуманітарної допомоги.
Оксана Жолнович з нами на зв'язку. Це міністерка соціальної політики України. Пані Оксано, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як пройшов перший день роботи системи? В чому були питання і як все вдалося?
Ну, ми маємо за перший день роботи системи сімсот нових користувачів. Для нас це насправді велике відкриття. Коли я говорю про нових користувачів, то я говорю тільки про тих суб'єктів, які зареєструвалися як отримувачі гуманітарної допомоги. Я дещо нагадаю, що у нас діє відповідно до закону механізм, яка допомога вважається гуманітарною, тому що щодо цієї гуманітарної допомоги є нульові ставки мита. Відповідно, той, хто возить, отримувач, юридична особа, коли роздає, має показати, що він роздав, а не продав таку допомогу. От саме такий процес ми і цифрували. Тож побачили, що принаймні сімсот користувачів, вони були поза системою, хоча відповідно до закону мали бути зареєстровані як отримувачі допомоги, і це дозволило їм в перший же день вирішити, скажімо, цей, цю законодавчу колізію і внести себе в систему. Раніше реєстрація відбувалася робочою групою, папери подавали вручну в Міністерство соціальної політики, засідала робоча група і визнавала отримувачами гуманітарної допомоги кожну організацію зокрема. Ми розуміли, що це дуже такий бюрократичний і складний процес, і ось, власне, запровадження цієї системи дозволило його повністю спростити. Як це відбувається? Керівнику громадської організації, чи благодійного фонду, чи органу місцевого самоврядування, тобто всі, хто можуть бути відповідно до закону отримувачами допомоги, достатньо зі своїм кепом керівника зареєструватись в системі, і всі дані про організацію автоматично підтягуються. Що зразу звертаю увагу, це не треба робити на кордоні. Бажано це робити заздалегідь. Тобто, як ви тільки розумієте, що ви хочете перевозити гуманітарні вантажі, що хтось із вашої групи поїхав за кордон, одразу, будь ласка, внесіть себе в цю систему, тому що отримувати гуманітарну допомогу можуть тільки зареєстровані отримувачі. Друге, подача онлайн-декларацій. Звертаю увагу, що їх можна і паперово подати, але для онлайн-декларації є певне спрощення. По-перше, люди, це можуть бути працівники цієї організації, не керівник. Яким чином вони себе вносять в систему? Заходять зі своїм КЕП фізичної особи, просто вказують, що вони хочуть представляти таку-то організацію. Ця, цей запит висвітлюється в кабінеті організації, і керівник підтверджує повноваження.
Причому він може змінювати постійно цих людей. Тобто це можуть бути там щоразу інші люди під кожен конкретний вантаж. Наша система дозволяє робити чернетки декларацій. Коли ви приблизно розумієте, що вам буде завезено, ви собі сформуєте чернетку декларації і не посилаєте її на митницю. Уже перед тим, як більш точно розумієте, там, який обсяг і скільки товару, внесли зміни, натиснули кнопку «Відправити на митницю», і водію нічого не треба на митниці ні заповнювати, ні пояснювати, а просто вказати унікальний код декларації. І митники самі її побачать. Це також спрощує ситуацію. Тепер окремо хочу сказати для військових частин, як завозиться гуманітарна допомога. Ми розуміємо, що цифрові труднощі з військовими частинами можуть бути, тому що не всі вони ще зареєстровані як отримувачі. Тож для військових частин просто заповнюєте паперову декларацію і вказуєте номер військової частини. Не потрібно навіть коду отримувача. Все як зазвичай. І е, жодних, це для всіх товарів стосується, для абсолютно всього, включно з автомобілями. Але є нюанс. Є дуже багато людей, які везуть допомогу напряму військовослужбовцям. Тут, відповідно до закону, це треба робити наступним чином. Допомога має бути на отримувача, на громадську організацію або фонд оформлена, і потім може бути без проблем роздана військовослужбовцям. Це стосується всього, крім автомобілів. Бо щодо автомобілів передавати напряму військовослужбовцю поки законом не передбачено. У нас є ухвалені законодавчі зміни, закон дев'ять один один, і якщо його підпише президент, відповідно і ця опція буде реалізована. Але наразі можна ввозити автомобілі тільки на військові частини і на громадські організації.
Пані Оксано, фактично сьогодні третє грудня маємо, з першого числа почала норма ця працювати. Скажіть, будь ласка, скільки вже вантажів пройшло е, гуманітарних за новою нормою і чи немає там якихось складнощів? Ви, ви зараз популярно пояснили, але чи немає якихось, можливо, сигналів у вас від митниці?
Так, за першу добу були дуже багато нерозумінь, але от всі вони були пов'язані з тим, там вісімдесят відсотків, що організації, які, на які завозили гуманітарну допомогу, не були внесені в реєстр. Відповідно, у них не було номера отримувача гуманітарної допомоги, і ті, хто представляв ці організації, не могли повноцінно заповнити декларацію. Для нас, чесно кажучи, це було новиною, що так багато організацій Ну, працюють, скажімо так, на межі закону, не вносячи себе в реєстр. І це, очевидно, була загроза, тому що в кожен конкретний момент, ну, скажімо так, правоохоронні органи можуть запитати, чому ти порушував той чи інший закон. Тож для нас дуже важливо дати інструменти, зручні інструменти, щоб організації все ж виконували всі законодавчі правила і почували себе безпечно. В основному всі питання якраз стосувалися внесення себе в реєстр. Я думаю, що за сьогодні-завтра всі зрозуміли, як це робити, тож вже таких питань менше є. Були окремі питання щодо заповнення декларації е, і внесення там автомобілів, е, окремих позицій. У нас працює цілодобова гаряча лінія, її номер є у нас в Фейсбуці і на сайті. Тож, якщо у вас виникають запитання конкретно по деклараціях, дуже прошу звертатися, ми надаємо таку підтримку. Крім того, є чат, де є більше тисячі волонтерів, що допомагали тестити цю систему, і там також ну, дуже швидко ми відпрацьовуємо всі питання, які ставляться.
Дякуємо вам, пані Оксано.
Спасибі.
Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку.